Друзі, я вас вітаю. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз будемо аналізувати ситуацію на фронті в першу чергу, тому що ті офіційні повідомлення, які з'являються, ну, вони підтверджують те, що було, в принципі, відомо і вчора, і позавчора. З нами на прямому зв'язку зараз Роман Погорілий. Ви бачите його, це співзасновник та аналітик DeepState Map. Романе, мої вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Я одразу хочу, в принципі, і звернутися до того ресурсу, аналітиком і співзасновником якого ви є. Відкриваємо зараз мапу Deep State. Зрозуміло, з чого почнемо. Почнемо ми з Вугледару. На Deep State, здається, що вчора змінилася інформація по Вугледару. Сьогодні тільки офіційне підтвердження від керівництва ОСУВ Хортиця з'явилось. Яка там ситуація нині? Що відомо вам? Чи спинене на якомусь рубежі за Вугледаром просування, чи намагаються все ж таки орки йти далі?
Про спинення ще дуже рано говорити. Зараз, по суті, ворог оволодів населеним пунктом Вугледар. Вони будуть там закріплятися повністю, вони будуть перегруповуватися і, відповідно, подальші кроки вже будуть згодом проявлятися, як вони будуть діяти. Можливо, повториться авдіївський сценарій, якщо у нас не готові позиції, якщо ворог продовжить задіювати всі ресурси, які сконцентровані в районі Вугледару, хоча там співвідношення те, яке було сконцентроване в Авдіївці, зараз трохи інше, але ворог підтягнув туди резерви, він залучив додаткові сили. Ми про це теж зазначали, тобто там і регулярні сили, тобто бригади звичайні підтягнуті, так і спецпризначенці, окремі підрозділи БПЛА. Відповідно, зараз будемо бачити, як вони будуть продовжувати використовувати цей весь ресурс, який вони туди стягнули, чи будуть вони продовжувати просуватися там просто хаотично по тому, як будуть бачити можливість по тим селам в сторону Курахового. Можливо, Велика Новосілка стане тим самим наступною точкою в районі Времівського виступу, щоб там закрити вже цю всю південну частину, Велика Новосілка,
Так, ось вона.
закрити південну частину Донецької області, добратися там до кордонів.
Тому з великих міст, на які опирається оборона в цьому районі, залишилось тобто це Курахове і Велика Новосілка.
Звідки, якщо тут вони концентрують Вугледари, напрямок Великої Новосілки, звідки же ж вони забирають? Це глибокий тил чи це один з напрямків? Виходячи з результатів просування ворога впродовж року, південь України, південь, лінія зіткнення там, вона є найбільш, скажімо так, з боку ворога кволою, з боку нас сильною, бо просувань там жодних немає. З півдня беруть чи з інших напрямків?
Тут немає такої єдиної відповіді, тому що у них є резерви в тилах, у них є угруповування і сили, ресурси на тих напрямках, в тих районах, де немає активізації, вона вже там не має якогось сенсу. Це південь, лівобережжя Херсонщини, район Кринок, де було велике угруповування. Це район Роботиного, який втратив свій сенс в їхніх діях якихось. Тоді це була інформаційна задача, не більше, ніякого стратегічного, тактичного там не несло ваги. Ну, хоча вони витратили дуже багато ресурсів там. У них не вийшло зрізати повністю роботинський виступ повністю. Та їх ситуація там досить така хаотична, дуже важко, дуже багато брехні, на жаль. І, відповідно, зараз ми намагаємося, точніше, сили оборони, вони намагаються зараз там стримувати ті всі спроби, теж хаотичні, малими групами вони продовжують якось намагаються там працювати, але вже немає тих сил, які були до цього. Вони познімали там підрозділи з Роботиного, щоб перекинути на Курщину. Звідки взялися резерви там в районі Вугледару, воно буде більш відоме згодом. Так, зараз опрацьовується ця інформація. Вони можуть задіювати ресурси. Тобто оця думка, що там вони обов'язково десь зняли, вона поширюється більше на нас. Тому що у нас немає так от десь дуже багато брати людей, десь вони там ще є в тилах і тому подібне. У нас постійний процес, де в більшості випадків ми змушені. Частину взяв десь і частину відправив туди. У них по-іншому це працює. Вони можуть брати з резервів, з тилових якихось територій, знімати частково з інших районів, де у них немає такої пріоритетності. І от воно десь в цій мірі накопичується і відправляється на штурми в якомусь конкретному місці.
Схід нашої країни, от якраз таки Авдіївський напрямок та Покровський напрямок, вже Покровський, мабуть, напрямок. Тут в сторону Гірника, в сторону Курафового, так само бачу просування. Зараз ще раз мапу доєднаю. Ситуація і стабільність на цьому напрямку – це наскільки зараз поєднувані речі?
Стабільність, вона виражається в різних таких аспектах. Ворог все рівно продовжує тиснути. Можна стабільно його знищувати, можна стабільно отримувати там якусь ділянку фронту, а можна стабільно інформаційно воювати. Тут по-різному. Стабільності в плані, там, що ворог там зупинений, ворог не наступає, немає ніякої активізації, цього немає. Вони тиснуть абсолютно по всьому відтинку, там Новогродівка, Гродівка, там Крутий, Красний Яр, Селидове, але великий акцент у них зараз в районі Гірника, в районі Українська, там Цукуриного. Вони там сконцентрували багато сил. От в тому районі можна навіть побачити, як змінилося там розташування підрозділів. Вони от оці всі в районі цьому їхні сили, вони там на більш таку щільну ділянку скинули, щоб збільшити своє просування. Як бачимо, у них це в певній мірі вдається. Ідуть бої за Цукуриний, ворог намагається його повністю окупувати. Ідуть намагання, як прослідковується по просуваннях ворога, обійти Селидове, бо не вдається їм зараз там в лоб штурмувати. Вони навіть пробують вже ці банзай-атаки на техніці з десантом, ніяк не виходить. Відповідно, вони мають просування південніше. Ці всі райони почали відносити до Курахового, бо там по дирекції воно там так проявляється, але це все, по суті, один район. В район, там, район Покровська, це як прийнято там Селидове, Новогродівку брати, то теж ворог і мав нещодавно просування у зміні на мапі, і в цілому продовжує ці всі штурми. Десь інтенсивність упала за рахунок там перегруповування, за рахунок вишукування і прощупування нових якихось місць слабких для подальшого просування. Знову ж таки відбулося там концентрація сил там південніше, але все рівно тиск продовжується, і воно, знаєте, так буває, що немає, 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 а потім там гоп, там доходить інформація, і вже ворог оволодів там певною частиною території. Так само і в районі Гродівки, в районі там Красного Яра, Крутого Яру, просування йде в сторону Мирнограда, вони теж намагаються туди добратися, і поряд з цим всім просуванням вони мають величезну там вогневу підтримку, особливо з боку артилерії, авіації, прилітає там по Покровську, по Мирнограду, воно все абсолютно там починає знищуватися, тому та сама стабільність обстрілювання роботи ворога в повітрі, на жаль, тому там ситуація дуже складна.
Переносячись на Харківський, на Лимано-Куп'янський напрямок, коли спілкувався з представниками бригад третьої, в тому числі, які на Харківському напрямку перебувають, по Лиманському напрямку кажуть, ситуація якраз таки є контрольованою, але знову ж таки постійно сунуть і технікою зараз особливо, мабуть, в очікуванні дощів і, відповідно, неможливості повноцінно використовувати техніку. В той самий момент, от ми бачимо зараз цю спробу, практично дійшли до Осколу, до річки. Чи говорить ось цей клин про те, що ворог намагається зараз наше Лимано-Куп'янське угруповання, по суті, розділити на дві частини, перерізавши в тому числі ось цей от міст через Оскіл?
Так, вони цього і намагаються досягнути. Назвати стабільною, контрольованою ситуацію з таким положенням справ важко, як і в районі Лиману, зокрема в населеному пункті Невське, де московити мали і мають значні просування. Там ситуація так ускладнюється, і навіть південніше там в районі відтинку Ямполівка, Терни, там по Діброву туди, південніше ще нижче, у них, у московитів, там значна активізація утворилася. Вони почали застосовувати механізовані штурми, здійснювати, залучаючи техніку. Неочікувано було в певний момент, бо раніше, коли там була активізація, вони стерлися, просто кардинально стерлися.
Угу.
Там, пам'ятаємо кадри, ті всі події, які вони постійно колонами штурмів йшли, там багатьох бригад були відео, там і 63-я постійно публікувала, там Азов, там багато різних бригад, які там брали участь. На сьогоднішній день 63-я, там 67-ма, вони почали знову публікувати активно цю всю роботу, особливо 63-я, там в їхньому в зоні відповідальності там багато здійснювалося штурмів. Звідки взялися сили, знову ж таки, там будемо з часом з'ясовувати, але от це було неочікувано. В Невському, знову ж таки, там північніше від цих всіх зон, там 67-ма теж намагається стримувати, йдуть там важкі бої, і ворог мав просування, ситуація ускладнюється. Якщо говорити ще північніше, то Піщане, тільки що те, що ми згадували, в сторону там Колесніківки, Кругляківки, ворог, особливо Кругляківки, там по низині вони зараз рухаються. Колесніківки там більш висота, вони ще пробували від Піщаного північніше рухатися на висоти, але в певній мірі вже немає. Тобто раніше, ще ми там тоді проговорювали, колись давно на початку, як тільки Піщане було втрачене, що от вони намагаються там вийти на висоту, З одного боку, це там були якісь такі, знаєте, прослідковувалися тактичні переваги, чого хочуть досягнути московити, це перекрити там шлях в сторону Куп'янська-Вузлового. Хоча, якщо подивитися навіть від висот, там, де вони мали просування там до тієї дороги, ну, вони навіть не зовсім там діставали б якимись птурами, їхніми корнетами, там, здається, на 5 кілометрів тільки б'є, а відстань там 7-8 була. Хоча вони активно дістають дронами. От FPV-дрони – це основний той засіб, не рахуючи авіацію, яка б'є постійно по переправах, там, по цій всій логістиці. А от FPV-дрони, коли вже починають діставати, вони там в деякій мірі, пілоти їхні готові на саму лінію бойового зіткнення, на самий нуль туди, прям в саме пекло заїжджати, працювати, щоб діставати там по цій логістиці, от, наскільки вони готові працювати. Зараз вони от південніше пробують рухатися в сторону Кругляківки, ну, там переправа йде і в районі населеного пункту Синькове, здається. Оце вже ще більш критичніше, тому що от через цю переправу, через Оскіл, це не секрет. Це не секрет, московити знають, знову ж таки, от та робота пілотів FPV-дронів, та їхня ціленаправленість, вона показує, що вони знають те, чого хочуть досягти.
Угу.
Нещодавно було обговорення, вони здійснили штурм з 40 одиницями техніки, і важкої, в тому числі там. Тобто вони підтягнули туди резерви. Раніше от в наших там обговореннях в цілому, в аналітиці, коли ми проговорювали з бійцями, була інформація, їхні думки, що якщо московити не підтягнуть резерви і будуть наявними силами намагатися прориватися в районі Піщаного, вони зітруться, бо у них там реально колосальні втрати. Наші військові теж не сидять на місці, вони працюють, вони там намагаються стабілізувати ситуацію. От вчора ми там публікували кадри роботи підрозділу «Буревій», бригади «Буревій», і там були частково кадри відбиття цих штурму 40 одиниць техніки, то активний йде процес роботи. Там вони там ще нам надіслали свої відео, бо пізніше згодом ми публікуємо. Але ворог, скоріш за все, підтягнув ці резерви. Знову ж таки, вони взяли десь 40 одиниць техніки. Вони взяли там БМП, БТР, танки, да.
А що це за техніка? Це щось нове, чи щось старе, чи це збірна солянка?
Ну, та тут не прослідкуєш, на них не написано, але велика частина, от велику роль відіграють відремонтовані так? Танки, в цілому техніка. Чому ми бачимо дуже багато відео? На початках, пам'ятаю, там, ну, дуже таким зі скепсисом ставилися до того, що техніка вже підбита, да, навіщо її добивати. Ну, були такі думки різні. В деякій мірі от воно дійсно відіграє роль, тому що Важливо спалити техніку дотла, тим, що й роблять наші сили оборони, бо московити дуже часто намагаються врятувати її, вона ремонтується, і не один раз вона вже з'являється там на полі бою, там по декілька разів, там по 3, по 4, по 5.
Угу.
І це можна прослідковувати навіть у відео різних, тобто коли московити готові там своїми жертвами, вони тягнуть там додаткову техніку, навіть інженерну, щоб відтягнути якийсь танк, бо для них він важливий. Тому тут ця частина, вона теж відіграє велику роль у кількості там появи техніки, але все рівно вона знаходиться. Тобто дуже часто там якісь експерти, там публічні особи, вони беруть на себе відповідальність заявити, що у московитів щось закінчується, а потім вилазять такі ситуації і смішно, і грішно, як то кажуть, але вже як є. Зараз вони намагаються тиснути, продовжують тиснути в районі Піщаного. Ситуація складається не досить таким приємним чином, і це загрозливо, бо логістика, сказати, що вони там обрубають і все, там туди не можна буде доїхати, Куп'янськ там в оточенні, як це московити люблять розкрутити, ні. Але логістика дуже сильно погіршиться, а в логістиці час, він відіграє теж дуже важливу роль, і воно ускладнить. А якщо вони ще й далі будуть мати просування, тобто тут же ще говориться про вогневий контроль, то ситуація все буде більше і більше погіршуватись, цього допускати не можна, тому що поряд з цим всім процесом ще необхідно буде якось покращувати тактичну обстановку, якось відтисняти, відбивати, там, а це вже теж треба ресурси.
Романе, тут з'явилось відео нещодавно з Вовчанська, начебто ОДАБ 9000, але є спростування, що це 1500, проте саме по собі відео, зараз я його покажу нашим глядачам, які, можливо, його не бачили, і сам вибух, який відбувається тут, це Вовчанськ, я нагадаю, населений пункт, колись доволі квітучий і перспективний. Викликає жах, направду.
Одразу готовий спростовувати, тому що це не ОДАБ 9000, це не може бути ця бомба, тому що в першу чергу носії цієї бомби це Ту-160, якщо не помиляюся, і то там зразки використання, тобто експериментальних, були там разові в 2007 році.
Давайте.
І дуже мало інформації про це все. Тобто заявлені характеристики цієї бомби – це така собі законна бомба поза ядерною там боєголовкою, то вона вважалася на той момент, зараз не знаю, бо різне озброєння воно засекречене, на той момент це була така найбільша цивільна, неядерна, цивільна в сенсі маю на увазі, що от поза ядерним цим статусом бомба, яку московити готові були там застосовувати і брязкати. І відповідно зараз московити поширюють, саме московити поширюють цей міф, цю всю байку про те, що вони застосували саме от таку ж велику бомбу. Бачите, ви навіть зазначили, що виглядає моторошно. Це відео 30 числа було опубліковане. Це старе відео, воно спеціально так обрізане.
Угу.
По заявленим характеристикам ця бомба в радіусі 120 метрів просто стирає залізнобетонні конструкції в хлам. Просто стирає. Ми бачимо, що будинки...
ОДА 9000 саме стирає, а те, що тут, ну, воно не стирає, воно суттєво пошкоджує.
Да. Ну, ми бачимо, що будинки стоять навіть в районі 300 метрів, вони б вже мали б скластися. Це, скоріш за все, 1500 або 3000 кілограм. Тобто, ну, зазвичай вони скидали там 1,5 тонни, ну, може, трьохтонку якусь скинули. Це там максимально, що можуть нести сушки. І, скоріш за все, це так було і застосовано. Виглядає дійсно моторошно, тому що навіть там 500-кілограмовий ФАБ, він досить неприємний. Це підтвердить кожен військовий, який там перебував в цих умовах. А 1,5 тонні бомби – це взагалі жах, тому що вони застосовувались в Авдіївці, знову ж таки, була практика той, хто відчував це, а московити були готові скидати їх навіть на якісь там бліндажі, на якісь спостережні пункти. Тому це черговий терористичний акт московитів, які просто от на цивільне місто скинули цю бомбу і все. Від нього, там уже від того міста Вовчанськ майже не залишили живого міста, вони його стирають з лиця землі. Неприємні кадри. В першу чергу його необхідно, ці кадри, це відео показувати нашим західним партнерам, тому що якщо були б як мінімум якісь засоби боротьби з авіацією, яка боялася підлетіти на ту відстань, щоб запустити цю бомбу, були б зовсім інші розмови. А так ми бачимо, як московити скидають такі бомби Навіть, ну, тут 9 тисяч, там 3 тисячі, 1,5 тисячі, ми бачимо, які наслідки воно приносить. Це все летить по українським людям.
Романе, спасибі вам за те, що знайшли час на аналіз поточної ситуації лінії фронту, найбільш гарячіших точок. Роман Погорілий, це співзасновник і аналітик DeepState Map. Він був моїм гостем сьогодні. А ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Лайк, підписка і відвідуйте сайт telegraf.com.ua, там багато актуальної та корисної інформації. Я Микита Міхальов. На цьому все. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.